Ваше блаженство, блаженніший владико, ваше високопреосвященство і преосвященство, богомудрі архіпастирі Церкви Христової. Стоячи перед вами в цей хвилюючий момент мого життя, я хочу відкрити перед вами те, що відчуваю, що переповнює моє серце і хвилює мою душу. Коли я почув визначення Вашого блаженства і Священного Синоду Української Православної Церкви про обрання мене єпископом Переяслав-Хмельницьким, моя душа сповнилась великим трепетом і збентеженням. Я одразу ж уявив собі ту велику відповідальність архірейського служіння, ту висоту цього служіння і про моє власне недостоїнство і немочі. Не бачу в собі відповідних моральних та інтелектуальних якостей, які необхідні для високого і відповідального архірейського служіння. І в цьому призначенні вбачаю промисел Божий, про який каже святий апостол Павел. Бог вибрав немудре світу, і немічне світу вибрав Бог, і незнатне світу, і принижене, і нічого не значуще вибрав Бог, для того, щоб ніяка плоть не хвалилася перед Богом. Якщо пригадати життя великих святителів Христових, можна побачити, що вони, будучи сильні вірою і міцні духом, і ті боялися цього великого покликання. Що ж можу сказати я про себе і чим похвалитися? Тільки своїми немочами. Слова апостола Павла про єпископа і його служіння хвилюють моє серце і наштовхують на усвідомлення свого недостоїнства. Єпископ повинен бути непорочний, як Божий домобудівник, який додержується правдивого слова згідно з вченням, щоб він мав силу і наставляти в здоровому вченні і викривати противників. Чи можу я своє служіння Церкві Христовій назвати добрим? Чи можу я вважати себе Божим домобудівником? Чи заслужено приймаю на себе ступінь єпископського служіння? У відповідь на ці питання згадую своє життя, глибоко замислююся над ним і бачу більше тілесного, ніж духовного.
Тому обрання на єпископське служіння сприймаю як волю Божу і твердо вірю, що всеосяжна благодать Святого Духа зійде на мене через покладання ваших святительських рук і зміцнить на велике служіння Церкві Христовій, допоможе бути гідним того високого покликання, до якого я нині призиваюся. З раннього дитинства батьки виховували мене в дусі віри, благочестя та любові до Бога і людей. Промислом Божим я маю честь продовжувати справу свого батька, служити на ниві Христовій у священному сані. Дякую Всесильному і Всевишньому Богу, що моє єпископське служіння починається під первосвятительським омофором блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія. Ваше блаженство, ваше предстоятельське служіння є зримим виконанням слів Господніх: хто має заповіді мої і дотримується їх, той любить мене, а хто любить мене, той возлюблений буде Отцем моїм. Ви самовіддано і мудро керуєте кораблем Української православної церкви, ведучи його крізь буревії сучасності до благої та спасительної мети. Особливим духовним наставником для мене став Преосвященний митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Впродовж цих років він, як турботливий та справедливий батько, допомагав приймати нелегкі рішення, не боятися відповідальності та, найголовніше, усьому покладатися на волю Божу. Ваше служіння, дорогий владика Антонія, без перебільшення можна назвати істинним хрестоношенням. Духовним домом від самої моєї юності стали духовні київські школи. Тут, під мудрим керівництвом досвідчених викладачів і наставників, відбувалося моє становлення та зростання, за що усім їм низький уклін. У Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі я сподобався прийняти благословіння преподобних отців і завжди відчуваю духовну підтримку та молитви намісника цієї великої і величної обителі Преосвященного митрополита Павла. Синівно вдячний архієпископу Никодиму, який прийняв мене в чернечому постризі та став моїм духовним восприємником. Також висловлюю щиру подяку співробітникам Київської митрополії, з якими ми пліч-опліч щодня трудимося на спільній ниві впродовж уже багатьох років.
Сьогодні сповна я ще не розумію труднощів архірейського служіння, але усвідомлюю, що несення цього служіння неможливо без допомоги Божої. Доземно вклоняючись вашому блаженству і вам, богомудрі святителі, усердно прошу ваших молитв. Нехай буде Господь мені охороною і силою в майбутніх трудах. Вірю, молитви церкви відновлюють людську недосконалість, зміцнюють тих, хто слабкий, дають сили тим, хто щиро бажає виконати достойно покладений на нього послуг. Прошу вашого блаженства і преосвященних архіпастирів підтримки та благословення на майбутній подвиг.